Слава Україні! Уражено підприємство з виробництва бойових частин для шахедів в Росії. На Хмельниччині загострилася епідемічна ситуація з кору. В Шепетівському районі загорілася автівка. Детальніше про це та інше далі я, Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. У Кривому Розі є влучання в об'єкт цивільної інфраструктури. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул у Телеграм. Наразі відомо про трьох постраждалих. Сильна пожежа у місті, ліквідація її триває. Також до 26 зросла кількість постраждалих у Києві внаслідок атаки Росії. Про це повідомляє міська прокуратура. Серед поранених 10-річна дівчинка, у якої травмована нога. Точна кількість постраждалих наразі встановлюється. Уражено підприємство з виробництва бойових частин для БПЛА типу «Шахед». Про це повідомив Генштаб. Уражено науково-дослідницький інститут прикладної хімії, розташований в Московській області Росії. На цей час підприємство здійснює, зокрема, виробництво термобаричних бойових частин для БПЛА типу «Шахед» і є важливою ланкою у збройній агресії Російської Федерації проти України. Підтверджено досягнення наших засобів ураження безпосередньо цілі, зафіксовано пожежу та сильне задимлення в районі об'єкта. У Хмельницькому попрощалися з героєм російсько-української війни солдатом Віктором Вікторовичем Дідковським. Захисник загинув 14 травня 2025 року на Донеччині. Віктору Дідковському було 49 років. Поховали захисника на Алеї Слави кладовища в мікрорайоні Ракове. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині загострена епідемічна ситуація з кору. Перші випадки хвороби цьогоріч почали фіксувати у квітні. Наразі їх вже 31. До слова, торік на цей період було 3. Переважно хворіють діти, зафіксовано 21 випадок. 2/3 інфікованих пацієнтів не були щеплені проти кору. Про це повідомив генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Найбільше випадків виявлено у Хмельницькому – 25, ще по 2 зафіксовано у Старокостянтинівській та Дунаєвецькій громадах і по одному у Чемеровецькій та Новоушицькій. У липні вже зареєстровано дві нові підозри на кір серед дітей у Дунаєвецькій та Шепетівській громадах. Серед них є одна дитина, яка була вакцинована.
В Шепетівському районі сталася пожежа легкового автомобіля «Рено Кенго». Загорання виникло в моторному відсіку автівки прямо під час руху. Рятувальники ДСНС ліквідували займання. На щастя, постраждалих немає. Ймовірна причина цієї пожежі – розгерметизація паливної системи. Про це повідомили в ДСНС області. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 729 повідомлень про події та правопорушення, з них 146 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 155 адміністративних протоколів, з них 9 за керування транспортом у нетверезому стані. Також зареєстровано 11 дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 756 повідомлень від мешканців області. В період з 8 по 14 липня Хмельницька філія газмережі проведе ремонтно-модернізаційні роботи за такими адресами. Вулиця Будівельників, 5/1, 5/2, 5/3, 5/4, вулиця Серпнева, будинки 17, 19, 20, 21, 23, 24, 25 та 26, приватний сектор. Вулиця Отрадна, будинки 1, 2 та 3, також приватний сектор. Розподіл газу буде відновлюватися поступово після повного виконання першочергових робіт. Ще більше інформації про аварійні відключення чи про планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся до нашої спільноти у телеграм. Ми ж побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне».